Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – робота над усвідомленням читання тексту «Чий апельсин більший» Віри Карасьової. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Розпочнемо наш урок з читання променевих таблиць. Погляньте, будь ласка, у нас є приголосний звук F, Ф і голосні А, О, У, И, І. Нам необхідно їх об'єднати у склади та прочитати ці склади. Давайте спробуємо їх об'єднати. Фа, фо, фу, фи, фі. Молодці. Ось наші склади. Читаємо їх ще раз разом. Фа, фо, фу, фи, фі. Дуже добре. А тепер навпаки ми маємо голосний звук приєднати до приголосного. Об'єднуємо. Аф, оф, уф, іф, іф. Молодці. Ось вони об'єдналися. Читаємо їх ще раз разом. Аф, оф, уф, іф, іф. Дуже добре. А зараз, дітки, будь ласка, поставте відео на паузу та прочитайте склади першого і другого малюночка ще раз самостійно. Так. Наступне завдання – слуховий диктант. Підготуйте, будь ласка, свій тоненький зошит в клітиночку, де ми друкуємо з вами слова. Пам'ятаєте, я буду диктувати вам слова. Ви уважно їх слухайте і у своєму зошиті надрукуйте лише перші букви продиктованих мною слів. Будьте уважні, тому що вам можуть зустрітися слова, які пишуться як з маленької, так і з великої букви. Папір, папір, яма, яма, юрба, юрба, накидка, накидка, чарівник, чарівник, фазан, фазан, Замок. Замок. Так, добре. А тепер перевіряємо, чи правильно ви надрукували перші букви слів. Папір, яма, юрба, накидка, чарівник, фазан, замок. Молодці. Якщо у вас такі самі букви, як у мене, ви впоралися із завданням з легкістю. Якщо ви раптом побачили десь в своєму зошиті помилку, не засмучуйтесь, просто виправте правильну букву. Сьогодні на уроці читання ми будемо удосконалювати навичку читання виразно, усвідомлено і у відповідному темпі. Словниковими словами нашого уроку будуть слова апельсин, удвічі, сорочка. Прочитайте, будь ласка, словникові слова самостійно. Так. А сьогодні, дітки, ми з вами познайомимося спочатку із невеличким віршем Анатолія Костецького «Секрет», який знаходиться на сторінці 102 у нашому підручничку. Послухайте його, будь ласка, уважно, тому що після того, як ми ознайомимося з ним, ми маємо виконати деякі завдання. Анатолій Костецький. Секрет. Що зробити, щоб удвічі видавався торт смачнішим? Що зробити, щоб удвічі кожен день для вас побільшав? Щоб і радості, і щастя вам було, аж ніде діти. А немає тут секрету. Треба з другом поділитись. Так, дітки, ми з вами ознайомилися із невеличким віршиком, який називається «Секрет». А як ви думаєте, чому його назвали «Секрет»? Про який секрет розповідається в цьому вірші? В цьому вірші розповідається про секрет, як якесь благо збільшити удвічі. Так? Будь ласка, поставте відео на паузу. Скористайтеся екраном або підручником сторінка 102 та самостійно прочитайте віршик «Секрет». Але читайте дуже вдумливо, тому що зараз ми будемо виконувати деякі завдання до цього вірша. Скажіть, будь ласка, дітки, про який секрет розповідав у вірші Анатолій Костецький? Анатолій Костецький розповідав про секрет, як краще удвічі збільшити якісь позитивні емоції. Чому торт смачніший, коли поділишся ним із друзями?
Тому що друзі задоволені, вони щасливі. І в свою чергу ти щасливий, тому торт дуже смачний. Чи доводилося вам відчувати радість від того, що когось пригостили чи зробили комусь щось приємне? Я сподіваюся, що доводилося. Коли це було? Я дуже надіюся на те, дітки, що ви відчуваєте такі самі емоції, які відчуваю і я, і інші дорослі, коли робимо для своїх близьких людей щось приємне, або навіть і зовсім не близьких, і навіть зовсім незнайомих. Коли ми робимо для людей щось приємне, щось радісне, і люди задоволені цим, вони нам посміхаються і дякують, а ми з вами відчуваємо радість і задоволення удвічі більше. Давайте спробуємо з вами розгадати ребус. Подивіться, будь ласка, на малюночку зображені буква А, буква П. Далі ми бачимо малюночок, на якому зображений ельф. Ось четверту букву F ми маємо змінити на букву S. Тому в нас виходить уже не ельф, а ельс. На останньому малюночку ми бачимо джина, так? Джин. Перші дві букви ми маємо забрати, і в нас залишаються тільки дві останні – ин. А тепер об'єднуємо ці всі букви у слово. Апельсин. Що в нас вийшло? <coughs> У нас вийшло слово апельсин. Дітки, що таке апельсин? Апельсин – це заморський фрукт, який у нас не росте, але до нас його дуже часто привозять. І він має помаранчевий колір та дуже солодкий і соковитий смак. Звідки ж взявся в нас апельсин? А сьогодні, дітки, ми будемо знайомитися із твором Віри Карасьової, який називається «Чий апельсин більший». Цей твір, дітки, знаходиться у нашому підручнику на сторінках 102-103. Якщо ви маєте перед собою підручник, будь ласка, приготуйтеся слухати текст і спостерігати за ним у підручнику або на екрані. Слухайте текст уважно, запам'ятовуйте найменші деталі, про що розповідається в тексті, тому що далі ми з вами будемо виконувати завдання для гарного читача. Віра Карасьова. Чий апельсин більший?
Вийшов Мишко у двір з апельсином. І Валерчик теж виніс апельсин, та такий великий, як два кулака. Валерчик любить, щоб у нього завжди все було найбільше і найкраще. На лавочці сиділа бабця Катря. Валерчик підійшов до неї й питає: «Правда, мій апельсин більший за Мишків?» «Не знаю», – загадково усміхнулася бабця. «Я поміркую, тоді скажу». Поки вона міркувала, Валерчик свій апельсин з'їв. І Мишко теж з'їв, тільки їли вони не однаково. Валерчик обдер з плоду шкірку й кусав його, як яблуко. А Мишко поділив на дольки і роздав по одній усім, хто грався у дворі, а собі лишив тільки дві. Після цього Валерчик витер рукавом сорочки рота і питає в бабці Катрі: «Ви вже поміркували? Уже можете сказати, чий апельсин більший?» «А вже ж поміркувала», – каже бабця. «Михайликів був у 5 разів більший за твій. Його апельсин он скільки діток їли, а твого вистачило тільки тобі». Так, дітки, ну із заголовочка і малюночка у підручничку ви зрозуміли, так, що в тексті розповідається саме про фрукт апельсин. А давайте спробуємо придумати свій заголовок до цього тексту. Я, наприклад, пропоную смачний або смачніший апельсин із друзями. А який заголовок пропонуєте ви? Зараз я прошу вас поставити відео на паузу та, скориставшись екраном або підручником, прочитати текст «Чий апельсин більший» самостійно. Читайте його дуже повільно, уважно запам'ятовуйте те, про що ви читаєте. Так, дітки, я сподіваюся, ви вже прочитали текст «Чий апельсин більший». А зараз ми будемо давати відповіді на запитання для уважного читача. Ми були дуже уважними читачами, тому, я думаю, ми легко впораємось із цим завданням. Чи правду сказала бабуся, що у хлопчика Мишка апельсин був у 5 разів більший?
Ні. Насправді у хлопчика Валерчика був апельсин більший, ніж у Мишка. Чому бабуся вирішила дати Валерчикові саме таку відповідь? Тому що бабуся дуже розумна людина. Ми знаємо, дітки, що в нас найрозумніші – це бабуся і дідусь, бо вони вже довге життя прожили, багато чого на своєму життєвому шляху побачили. І бабуся вирішила Валерчикові дати саме таку відповідь, що у Мишка більший апельсин через те, що Мишко навіть своїм малесеньким апельсинчиком поділився із своїми друзями, хто грався на дитячому майданчику. А Валерчик з'їв свого величезного апельсина сам. Тобто він пожалів, він пожаднічав, так, дітки? Тому бабуся вирішила ось таким відповіддю на його питання трішечки його присоромити. Що очікував почути від бабусі Валерчик, дітки? Валерчик очікував почути від бабусі про те, що в нього найбільший апельсин, тому що дійсно за розмірами в нього був апельсин більший. Чому бабуся вирішила сказати, що апельсин Михайлика більший? Тому що Михайлик поділився зі своїми товаришами, так? Як думаєш, у кого із цих хлопчиків було більше друзів, у Мишка чи у Валерчика? Ну, тут все зрозуміло, що, звичайно, у Мишка було більше друзів, а у Валерчика, можливо, і взагалі не було. А чому? А тому що Мишко не був жаднюгою, так, він ділився зі своїми друзями, насолоджувався смачними смаколиками або якимись іграшками. А Валерчик був жаднюгою і через це ніколи ні з ким нічим не ділився. А хто захоче гратися і дружити із хлопчиком або дівчинкою, які жаднічають? Ніхто, звичайно. І дорослі так само, як дітки, не полюбляють таких людей дорослих. Подумай, що Валерчик відповів на слова бабусі. І подумай продовження цієї історії. Ну, я так сама собі думаю, що через те, що бабуся так йому сказала, він міг обуритися, що ні, ви брехуха, ви неправду сказали, у мене більший апельсин, чому ви мені збрехали? А бабуся могла йому відповісти, а через те, що ти невихований товариш, і друзів у тебе ніколи не буде, бо ти пожаднічав поділитися смаколиком зі своїми друзями, а Михайлик не пожаднічав. А яке продовження б до цієї історії придумали ви? Поміркуйте, будь ласка, і розкажіть. Зараз, дітки, на нашому екрані будуть з'являтися слова, які зустрічалися нам у наших текстах на сьогоднішньому уроці. Ми з вами їх маємо прочитати. Головне, читати їх потрібно чітко, швидко і правильно. Мишко, апельсин, найкраще, найбільше, бабця, плід, шкірка, долька, Валерчик, Катря. Поставте, будь ласка, відео на паузу та ще раз прочитайте ці слова самостійно. Читаємо їх чітко, правильно і швидко. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який ми вже бачили у нашому підручничку, та спробуйте скласти невеличку розповідь про зображених хлопчиків. Знайдіть в тексті рядки, які відповідають цьому малюночку. Дітки, до цього малюночка відносяться які рядки? Валерчик на сторінці 103. Валерчик обдер з плоду шкірку і кусав його, як яблуко. А Мишко поділив на дольки і роздав по одній усім, хто грався у дворі, а собі лишив тільки дві. Саме ці рядочки із тексту підходять до нашого малюночка, так? А яка розповідь могла бути між хлопчиками? Валерчик міг хвалитися. О, дивіться, якого я маю величезного апельсина. А який він соковитий та смачний. Зараз я весь його з'їм. А Мишко міг сказати: хлопці, ану йдіть сюди, дивіться, якого смачного і соковитого апельсинчика я маю. Давайте ми його поласуємо. Роздає хлопчикам дольки з апельсинком, і хлопці їдять та говорять: дякуємо тобі, Мишко, дійсно, який солодкий та соковитий апельсин. Як добре! Так? А можливо, ви щось інше придумаєте. Спробуйте до цього малюночка скласти невеличку розповідь.
Скажіть, будь ласка, дітки, що ми сьогодні з вами читали на уроці? Сьогодні на уроці ми знайомилися із віршичком про секрет та твором «Чий апельсин більший». Про що йшлося у вірші Щебетунчика? У вірші розповідалося про те, щоб удвічі збільшити позитивні емоції, потрібно завжди і всім ділитися із друзями. Про що розповідається у тексті «Чий апельсин»? У тексті «Чий апельсин» розповідалося про двох хлопчиків, які мали апельсин. Тільки хлопчики були різні і апельсин були різні. У Мишка був невеличкий апельсин, але він його почистив і поділив між своїми друзями. А у Валерчика був великий апельсин, але хлопчик почистив його та при друзях все з'їв сам. Що цінного кожний з вас взяв з цього уроку для себе? Я сподіваюся, що ви запам'ятали, що для того, щоб вам було приємно, радісно, завжди діліться приємними, радісними речами і емоціями зі своїми друзями. Оберіть, будь ласка, колір веселки, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. Червоний – я не міг, не хотів це зробити. Помаранчевий – я це робив, але не вдалося. Жовтий – я це робив з допомогою. Зелений – я це робив, хоча були помилки. Блакитний – я це робив, але не відразу. Синій – я це зробив. Фіолетовий – це було дуже просто. А я, дітки, дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.